Всім привіт! Дуже рада бачити вас у себе на каналі. Сьогодні в нас перший морозний день, і хоч на вулиці ще квітнуть троянди, а зима вже незабаром. Тому пропоную вже почати готуватися до Нового року. І починаємо з генерального прибирання. Сьогодні буде частина перша – це прибирання кухні. Вибрала найскладніше для початку, тож вперед, приєднуйтесь. І ось мій фронт робіт на сьогодні. Починаю з штор. Поки буду прибирати, вони будуть братися і, і одразу ж повішу їх. Я думаю, що за літо на них багато пилу зібралося, якраз саме час випрати. Ну і заодно помию вікно. Прибираю всі квіти, протираю пил та буду мити саму, саме скло. Вимити його добре в мене не вдається, тому що у мене воно заклеєне скотчем по відомим причинам. Не знаю, чи допоможе це, не хочу перевіряти на собі, але хай краще буде. Береженого Бог береже. І переходжу до холодильника. Спочатку знімаю все зайве, дещо повикидаю, дещо залишу, малюнки, всякі магнітики. І буду прибирати найскладніша така частина – це верхні ящики. На них завжди скоплюється багато пилу і жирних таких часточок. Я застеляю їх папером, щоб було легше, але все одно не, не завжди папір плотно так прилягає, і тому все одно доводиться досить поморочити голову. І вже чисті поверхні я застеляю новим папером. У мене це просто чернетки. І поки буду мити шафки, одразу набризгаю засобом для видалення жиру на мою сітку для, як це, для витяжки. Трошки вона забруднилась, хоч я дуже рідко її використовую витяжку, а все одно жир дуже туди проникає добре. І починаю витирати пил. Вже з цього феєрверка я цілий рік протираю, і так і не вдалося мені його запустити, тому що купували ми його на день народження доньці, на шість років їй було, але за два дні до свята почалася війна і вже було не до феєрверків. Дуже сподіваюся, скоро його використати за призначенням.
Кожного разу, коли мию шафки зверху, а вони завжди брудні, думаю, треба частіше це робити. І так жодного разу в мене не вдавалося частіше, не чим раз на три місяці помити їх. Завжди знаходиться якась нагальна справа, і відкладаєш і відкладаєш, а потім вже треба перекладати дуже багато зусиль. Особливо витяжка дуже, звичайно, забруднюється зверху. Але так як скоро свята і будемо прикрашати будинок, я дуже люблю вішати гірлянди на вікна. Вони так додають такого святкового настрою, то треба, звичайно, все прибрати. Приємніше це робити в чистому домі. Тому в мене є в планах зробити таке, ну, максимально генеральне прибирання в кожній кімнаті. Звичайно, це не останнє прибирання в цьому році, але мити зверху шафки я вже не буду, це точно. І прати штори також. Ось пройшов час, і жир дуже легко відходить. Головне з такими засобами серйозними працювати в рукавичках, бо в мене був колись випадок, коли я помила без рукавичок і в мене роз'їло пальці прямо до крові. Дуже було неприємно. Тепер переходжу до плити, вона у мене не дуже брудна, але так вже заразом витру її. А в кінці я завжди протираю і плиту, і плитку засобом для скла, щоб не було розводів, мені так подобається. Переходимо до раковини. Це в мене таке не, не те, щоб генеральне, звичайне прибирання. Раковину досить часто всі миють, я думаю. Але хочеться, щоб вже виглядала кухня гарно.
Тепер відкладаю ті гаджети, якими я зараз не користуюся. Зараз дуже рідко варю щось в мультиварці, тільки бульйон, м'ясо, таке, що довго вариться. У мене зараз новий улюбленець – це електрогриль. Якось згодом покажу, що я на ньому готую. Дуже мені подобається, тому залишаю його в доступі, а мультиварку приберу подалі. Тому що яка б кухня не була велика, у мене завжди є проблема з простором. Мені завжди мало. Зараз протираю фасади все тим же засобом для скла. І тепер фінальні штрихи, просто протираю стіл і буду мити підлогу, пилососити. І, в принципі, прибирання моє майже завершено. Десь використала я дві години на нього. А зараз буду готувати обід. Я хочу приготувати рис з капустою, ну, скажімо так, ліниві голубці, але без м'яса. Я м'ясо не дуже люблю, люблю тільки в смаженому вигляді, стейки, відбивні, таке щось. Тому готую без нього. Нарізаю цибулю, відправляю смажити, а поки вона смажиться, буду нарізати капусту. Через деякий час додаю капусту і тушкую разом це приблизно п'ять хвилин.
Потім додаю спеції, це сіль, трохи цукру і також томатну пасту і томатний сік. Це, до речі, та томатна паста, яку я робила, рецепт у мене є на каналі. Дуже гарно вийшло. І так залишаю тушкувати аж до м'якості овочів. А потім додаю рис. Розгортаю так, додаю рис, знову закриваю кришку і не додаю поки що води, просто залишаю ще потушкуватися. Таким рецептом приготування зі мною поділилася дуже давно моя сусідка. Зараз ми з нею вже не живемо разом поряд, але рецепт зі мною залишився. Мені було тоді десять років, я записала його в свою першу кулінарну книгу. Додаю кип'ячену воду гарячу, щоб покривало рис десь на два пальці, і накриваю кришкою і тушкуватиму до тих пір, поки не залишиться, ну, не випарується вся волога. І все, рис готовий. Дуже смачна така капуста з кислинкою, як я люблю. І ще вирішила приготувати шоколадну пасту. Перше готую її. Була якось в магазині і так мені захотілося купити нутеллу, але як глянула, скільки вона коштує, думаю, не може бути, що немає рецепту, щоб приготувати її вдома. Порилась в інтернеті і таки, да, є. І дуже простий. Береться просто олія рослинна без запаху, молоко, цукрова пудра. Все це збивається. Виходить така суміш, дуже схожа на майонез. Потім додаю сюди какао і сухе молоко. І за бажанням можна додати горіхів. Я додала трошки смажених і перемелених грецьких горіхів. Можна додати арахісу, будь-що. І виходить дуже смачна паста. Вона, звичайно, відрізняється від тої, що в магазині, але все одно дуже смачно. Ніби розтоплений шоколад. Дуже смачно просто з хлібом підсушеним. Мені подобається. Коли знімала, забула зняти, як вона виглядає в банці, тому просто додаю фото. Ось така краса. І вже на наступний день, в той день вже не встигла, хочу прибрати в ящиках, де в мене крупи, додати те, що залишилося, обновити запаси, скажімо так. Протираю полички просто вологою ганчіркою і ставлю все назад.
Також в мене закінчилося борошно кокосове і рисове. Додам із запасів. Дуже я полюбила останнім часом готувати з кокосовим борошном. Дуже смачне воно таке, додає такого класного смаку. Дуже люблю в сирники особливо додавати. Ну і рисове також. Я дуже, мені ще подобається запіканка сирна із рисовим борошном. А якщо додати цукрозамінник замість цукру, буде така дієтична страва. Я на таких стравах худла б минулої зими. І мені так сподобалось, і зараз завжди замовляю в інтернеті, в нас не продається в магазині. Також вівсянка. Тепер перейду ще до приправ. Теж завжди безлад. Щось розсипається, просипається. Треба часто прибирати. Пилососом все, основний бруд збираю, а потім вже просто протираю. І ставлю все на місце. В принципі, тут все необхідне, викидати нічого не треба. Не знаю, як у кого, а у мене найбільше безлад – це в ящичках, де столові прибори. Скільки б я там не прибирала, завжди щось накидається, зайвого завжди багато, просто вічний безлад. Тому досить часто там прибираю, ну вирішила і цей раз заодно вже й прибрати. І повикидати зайвого хоч трошки. Але воно завжди повертається назад все.
А також ящик, де в мене контейнери і блендер. Це теж завжди. Тільки поприбираю, все щось якось сама понакидаю і знову хто знайшов. Ці два ящики я найчастіше прибираю. Так приємно, коли воно все складене таке, акуратно. І на цьому моє прибирання завершене, штори вже повішала. І ось так зараз виглядає моя кухня, повністю готова до новорічного вбирання. Вже зовсім скоро будемо займатися прикрашанням. А зараз ще полюбуємося квітами з саду. Дякую, що